Сьогодні професія електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування одна з провідних на промислових підприємствах, у будівельних організаціях та організаціях комунального господарства. У сучасних умовах для висококваліфікованих спеціалістів є шанс відкрити власну справу, пропонуючи населенню послуги щодо обслуговування та ремонту побутового електрообладнання. А саме: встановлення та ремонт побутової техніки, освітлювального устаткування, прокладання та заземлення електропроводів, обслуговування діючої техніки, а також встановлення та підключення до мережі лічильників і ще дуже багато інших послуг. Перспективи щодо працевлаштування після оволодіння професією електромонтера вагомі та стабільні, а оплата праці висока. Саме зараз вже починають відбудовувати нашу країну, і електромонтери необхідні на всіх етапах цього процесу. Вони встановлюють, обслуговують і слідкують за справністю електромереж. Їхніми робочими завданнями є монтаж, наладка, ремонт і обслуговування всієї діючої техніки та електроустаткування. Основні посади, які може займати електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, це електромонтажник, який проводить у будівлях і спорудах монтажні роботи, електрик з обслуговування, який забезпечує роботу електроустаткування і утримання його в робочому стані, електрик-ремонтник, який ремонтує несправне електроустаткування. Треба знати, що електрики працюють як під відкритим небом, так і в приміщеннях, а також в інших нестандартних умовах – на висоті, в тунелях та в різних виробничих приміщеннях. Якщо зацікавила ця професія, скануй Q R-код, заходь на наші сторінки в соціальних мережах та заповнюй заяву на вступ. Ми чекаємо саме на тебе.